Я в Києві живу з літа 2022 року. І я вам, знаєте, що скажу? Я не виїжджав за оці 3,5 роки з Києва жодного разу, за винятком двох раз, коли я в 22-му восени їздив забирати Ланос в Харків. Там, до речі, є відео на моєму каналі. Досить цікаве відео, як на мене. Його тоді дуже багато подивилося людей. Я залишу в описі посилання на це відео. І в 23-му влітку я їздив за малим в Тернопіль, забирав його, потім одвозив. От. На цьому це всі мої подорожі за майже 3,5 роки життя в столиці. Раніше я дуже активно подорожував, їздив, я їздив до батьків в Можняківку, я їздив там в Лисичанськ, ми їздили там, їздили по всій Україні. А зараз от така реальність. Ну, якщо можете здогадатися, чому я зараз не подорожую, не дивлячись на те, що в мене класна машина, в мене майже повністю заправлений два баки з паливом, газ, бензин повні. Не можу виїхати.
А є кінза?
Є. По 20 гривень у мене все.
Ага.
Беріть, гарна кінза, молоденька. Скільки вам одну?
Пучочок, да. Спасибо.
Київ – це місто, його площа становить приблизно 836 квадратних кілометрів за даними паспортних географічних даних міста. І по площі його можна порівняти з такими країнами, як Бахрейн 787 квадратних кілометрів, Кірібаті 811, Сент-Люсія 616, Сінгапур 719 кілометрів, Тонга 747. Тобто, відчуття таке, що майже 10% свого довоєнного життя, це 4 роки я прожив в якомусь Кірібаті або в Тонга. Київ – це класне місто, і Київ – це лише 0,14% від всієї території України. А якщо порахувати з урахуванням тієї частини території, яку зараз контролює Україна, Це 0,17%. І, до речі, у нас окупована територія становить 114 500 квадратних кілометрів, це майже 20%. Чат GPT упорно не хотів мені видавати цифру, яку зараз контролює територія, контролює Україна. Прямо от я в нього двічі спитав, пише, нема даних, я загуглив, уже в Гуглі отримав цю інформацію, написав їм, кажу, ну, порахуй же ж все-таки, скільки території контролює зараз Україна. Мені взагалі дуже цікаво, на чому все це тримається. От, ну, правда, я якось зараз перестав так настільки пильно слідкувати за всіми новинами, які публікують в телеграм-каналах. Це дуже, якби така, знаєте, болтовня, вона вже просто задовбала. Я спостерігаю просто, що відбувається там, те, що я бачу, і я знімаю для вас те, що я бачу, те, як я спілкуюсь з людьми, те, про що я, ну, просто я, знаєте, я ж по Києву працюю, кожен день виїжджаю, зранку, ввечері я працюю. Я просто мені дивно, як взагалі економіка, країна в такому стані може функціонувати з 23-го року от в режимі оцього тотального цього полювання на людей, в режимі там, в поліцейсько-ТЦКшному режимі. Якщо там, ну так, навскидку глянуть, ну от коли почався ковід, всі заговорили про внутрішній туризм. Я там десь чув, що там збираються будувати якусь ще дорогу до Буковеля з якоїсь іншої сторони. Ну, це все прикольно, звісно. Але, ну, як може функціонувати країна, де поїздка із міста в місто, ну, практично нереальна? Це ж не те, що я там про себе кажу, мені, по суті, зараз і нікуди їздить. Навіть при всьому бажанні, ну, міг би я до родичів у Чернігів би з'їздити там, чи ще кудись, але, ну, до батьків я все одно не попаду, а більше в мене <laughs> в Германію, там, до сина і розмови про це навіть не ведеться. Ну, просто навіть по Україні. Недавно віз дівчину, вона от розказує, мій хлопець з Вінницької області, от він уже додому не їздив там 3 роки.
От, взагалі, ну, якби дороги ж це ж артерії, розумієте?
Я думав,
Київ, якщо взяти там, порівняти з організмом, то Київ це як мозговий центр, да, мозговий центр країни.
66, 150, 70. Да. Це не тут, це тут.
І дороги в Київ майже всі контролюються, знаєте, це як тромби.
Тут? Да, все.
От там от на в'їзді скрізь тромби, і <laughs> мозговий центр не отримує кислороду, і от, напевне, все так і відбувається.
Аліекспрес, да, це ваш. Блін, а у вас, ну, це посилка, це не тут, а у вас...
Це навіть не Укрпочта, це інша почта, це міськпошта.
А.
<clears throat> Це відділення Атріум Італія в фіолетовому Дрім Парку.
В Дрімі, да?
Угу.
Все, я понял, спасибо. Ну тут немає точно, да?
Мені ще дуже цікаво от позиція людей там, ну, стосовно кордонів країни, знаєте, зараз багато йде мова там про кордони там 91-го, 22-го чи ще якихось там кордонів України. Дуже багато людей не було ніколи в тому же Луганську, в тому же Донецьку. Дуже багато людей з Києва не було навіть в Харкові. От мені просто, ну, я ж дуже багато з людьми спілкуюсь. Кожен день практично я спілкуюсь з людьми. Ну, людина більшість свого життя живе, ну, в своєму якомусь місті, де вона, якщо в неї робота не пов'язана з якимись відрядженнями чи якимись десь у неї родичі всі на місці, люди майже не виїжджають ніколи. Я вам чесно скажу, дуже багато киян, які тут народилися, вони навіть не знають своє місто. Я от пожив трошки по Києву вже, ну, я його досить уже все добре об'їздив. Я більш-менш орієнтуюсь по місту, знаю там деякі вулиці, деякі міста, там, ну, багато, особливо коли на велосипеді подорожуєш по місту, хоч це зараз і небезпечно, мені підписники пишуть, що там брось уже той клятий велосипед. Ну, чесно, виїжджаю, тому що хочеться, іноді хочеться трошки ж все одно покататися.
Здрасте. А ото гарбузяче, да, сінь?
Угу.
А його піджарювати треба, да? Ну, таке, щоб, ну, супчик там, да.
Оце схочете піджарити, схочете, так його можна їсти.
Це 100 гривень ото баночка, да?
Банка, да.
Ага, давайте.
Як захочете, це на ваш смак.
Угу.
Воно і так смачно їсти.
Ну, воно вже там без нічого, да? Ну.
Без нічого, саме зерно.
Ага.
Одну вам?
Да.
Будь ласка, 100 гривень.
Угу.
Ну, взагалі, дуже багато людей, які працюють в Києві і з дня на день ходять на роботу, вони не виїжджають нікуди.
Дякую.
Просто. І от мені, знаєте, цікаво там, коли там розповідають щось там про це твоє, це там от десь щось от кажуть тобі, це твоє, це твоя земля. От я от чесно не розумію, що тут мого, що мого в Києві, що мого там ще в якомусь місті. Ну, я зараз не кажу нічого в контексті цієї зараз ситуації, яка зараз в Україні, війна, все таке, я все це розумію, я просто кажу, що тут твого? От я собі таке задав питання, я думав, що там у мене є таке те, що моє, те, що воно от моє на 1000%, це моє село. От я думав, що я в будь-якому разі, що б там не трапилось там зі мною, там з чим завгодно, що в мене є місце, в мене є дім, в мене є мої батьки, в мене є там моя постіль, да, моя кімната, куди я приїду в будь-який момент, там, хай хоч там камні з неба, хоч там земля горить, я попаду в своє село і там перезагрузюсь трошки, відпочину. А ніфіга вообще, а так сталося, що я просто тупо не можу попасти в своє село. Воно виявилось, блін, зовсім не моє. Там зараз все по-іншому. І навіть якщо я якимось чином туди просто звалюсь з луни, там буде все по-іншому. І воно вже не моє. І от, наприклад, там квартира в Луганську чи квартира в Харкові. Ну от все, от, знаєте, я там уже попрощався зі своєю квартирою в Луганську, а в Харкові, коли ми перейшли туди, блін, думаю, ну нарешті, от воно, мені якраз 40 років, у мене є своє житло, у мене є більш-менш там якась достойна робота, зарплата. От все вже, все, от це моє, я починаю жити. А виявилось, ну ніфіга, воно виходить, якби вроді й твоє, воно якби і твоє, і воно, і по суті ти цим не можеш користуватися, ти там просто не можеш жити. Тобто твого нема нічого. От я дійшов до висновку, що ну, Взагалі нема нічого твого. Твого – це ті речі, які тебе зараз оточують, до яких ти можеш дотягнутися руками і які ти можеш там використати в дану минуту. Оце воно твоє. Оце те, що реально твоє.
Та кильки, навірно. Свіжа оця.
То вкуснятина.
Ага.
Не то, що свіжа, а дуже добра. Скільки?
Ну, давайте.
Скільки?
Та жменьку таку. Навірно, да, хватить.
Хватить? Ну, дивіться. Вона наскільки лучше, її можна їсти тепер. Що ще?
Все.
Ви знаєте, що я зрозумів? Що здатність витримувати
Та може й брав, не знаю.
оцю неопределенність, оцю якби невизначеність, це круто.
Да? А нічого, що я вам мелочу дам? Сейчас тільки надо отсчитать.
От мені здається, я навчився це от за ці роки війни я навчився це робити.
57, да, ви сказали?
Я здатен витримувати якусь невизначеність. І це прикольно, до речі, так легше жити, тому що ти постійно намагаєшся якось контролювати своє життя, держати дуже якби кріпкою хваткою руль, а ти його не держиш, ти його не здатен.
Угу, спасибо.
Ми колись літали в Турції на парашуті, і я дуже боявся, оце, ну, те, що лодка тягає парашут, і я прям вцепився, і я з усіх сил держався за ці вірьовки, просто, в мене вже руки оніміли.
Це кілограм 250 гривень, да? А вони добрі ці?
А тоді я їх відпустив і почав кайфувати просто по-справжньому.
О, тут ціна якраз така.
От зараз і я так живу. Гарного дня, бажаю всім здоров'я, все буде добре.